Всім привіт! Ви на каналі PlayGamer, і сьогодні ми будемо проходити один блок. Це вже 10-та серія. Юбілей. Ну, сьогодні у нас серія почнеться з того, що ми подивимося в спавнер скелетів. Тут поки що нікого немає. Одна вже корова скоро. Ай. Йо-моє, чому я це? У мене є від цього щось? Ні, в мене немає. Мені треба сюди заходити, щоб взяти мотигу. А у мене мотиги немає. Тому я буду дивитися сюди. Робити її з камня. Через те, що я на шифту стояв. Беремо тут каміння зараз. В мене каміння немає. І дерево. А ні, дерево є. Так, відкриваємо мотига. Ставимо це сюди. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Це сюди. І це сюди. Так, все. Обас. Беремо, кладемо це сюди, вирощуємо чуть-чуть цього. Напевно, їх вже можна розмножити. Ну, починаємо. Все. Ох, нарешті їх є багато. Так. Треба взяти ягоди. В мене їх вже, вони вже в мене закінчуються. Вирощуються кожну серію, а я не беру. Ух. Спавнери ніхто ще не позаспавнювався. І це жаль. Зараз будемо продовжувати копати блок.
Це не буде. О, зразу золото, воно купається цією. Ну, я не буду ризикувати золотом і скопаю його зразу желізною. Залізне кайло, вугілля. Дуже мало почало монстрів спавнитися, тому менш. Пам'ятаєте, як в колишніх серіях в мене вбив мою хату кріпер зруйнував, і я не зміг її зробити знов і вже не дороблював її, бо не мав інструментів. Хто дивиться мене з самих перших серій, напевно, пам'ятає це. Тому я зробив план. Ви, напевно, всі знаєте, хто дивився з першої серії. Вони спавняться, я б'ю їх і вони падають. Мені не потрібно з них нічого. У мене є спавнер скелетів, я можу мати псів багато, то TNT. О, а багато таких потрібних золота. Золото, золото, золото. У мене маленький острів, треба його буде розвивати. Якось треба буде побудувати отут хатку таку. Я хотів цю хатку собі зробити. Я отак буду тут прохід. Отут зроблю більше місця, буде проходити туди, там буде моя хата, і вже ніхто її взірвати не зможе. Ну, все, у мене зараз ламається. Докопуємо останнє. Залізо в нас. Треба мені поїсти солодкі ягоди. У мене воно зараз ламається. Все. У мене немає цього. Я думаю зараз почати будівлю хати. Зараз почну. Треба мені зробити кам'яне кайло. Сюди. Ставимо це. Я кнопку нічого не зробив. Палки зі всіх дерев. І оце.
Угу. Все, я зробив. Сокира в мене є. Зараз вони почнуть спавнитися. Треба тут трохи більше місця зробити. Тому, якщо я впаду, не дивуйтеся. Так, це все треба зараз буде. Мені треба більше діориту. Зараз я подивлюся, може, в мене в сундуках десь є. І хлоров. Я зі всіх блоків, які в мене будуть, зроблю це. Навіть з землі. Хоч і земля може щось статися, то нічого. Так, все. Все, я пішов будувати. Вже вони вже почали спавнитися. Все, вони почали один одного шматити. І я можу починати будуватися. Угу. Треба поставити сюди. Так. Так, так. Ми ставимо оці блоки. Все. Зараз буду робити вхід до хати. Хати я зроблю такий стандартний вхід. Всі блоки дістаємо сюди. І я зараз буду продовжувати будувати.